Давайте спочатку з вами познайомимось. Представтеся.
Валентина.
Олена.
Як називається ваш колектив?
Love Ukraine.
Ви сьогодні берете участь у фестивалі шансону, фактично є його окрасою саме в хореографічному напрямку. Наскільки це для вас сьогодні розкриває ваш талант, ваш потенціал, і наскільки вам сьогодні зручно і цікаво виступати саме в такому жанрі?
Мені дуже цікаво, я люблю, коли якісь концерти проходять.
Ну, взагалі дуже цікаво, тому що нові колективи, яких, в принципі, ми не бачили. Оце по-перше. По-друге, море позитиву, море емоцій, багато людей в залі присутньо, наших знайомих і навіть незнайомих, які познайомляться з нами, а ми з ними. От, дуже, дуже приємно те, що ми познайомимося з ними, подаруємо їм свої українські пісні, от, і думаю, завоюємо їхню прихильність.
В Житомирі потрібно більше робити таких концертів, щоб люди приходили, дивились.
Ну, взагалі на сцені виступати — це ж завжди відповідальність, а виступати перед земляками вдвічі більша відповідальність. Ось розкажіть, з якими емоціями ви сьогодні виходите на сцену, які посил несете сьогодні вашим глядачам?
Я завжди виходжу на сцену з любов'ю. Буває, я хвилююсь, особливо коли це земляки Житомир. Мені дуже подобається.
Ну, гурт Love Ukraine, так? Любіть Україну. Ми з любов'ю відносимось до людей, до України, перш за все, щоб люди любили українську пісню, популяризували її, цінували. От, і це саме головне, щоб люди отримували задоволення від нашого виконання, від валіного танцю, от, і від нашої пісні.
Дорогі житомиряни, ми вас вітаємо з Новим роком.
Бажаємо, щоб усе у цьому новому році збулося, щоб усі мрії стали реальними, всі фантазії стали реальними, щоб ви досягали того, що ви хочете, і були упевнені у своєму майбутньому. З Новим роком!
З Новим роком!
Гурт Love Ukraine!